Усім привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube каналі і сьогодні буду говорити на свою улюблену тему – тему блогінгу. Але перш ніж я почну, я дуже хочу попросити вас про підтримку. Ті, хто вже мають блог, або ті, хто тільки починають, знають, наскільки це важливо, особливо на початку. Я тільки починаю розвивати свій YouTube канал і буду вам дуже вдячна за підписку на нього, за лайк під цим відео. І, звісно ж, якщо після його перегляду ви залишите коментар, тому що впевнена, що ви знайдете тут для себе і багато натхнення, і багато корисної інформації, і зловите важливі інсайти. Тож, давайте починати. Сьогодні я хочу дати декілька важливих порад для тих, хто тільки починає вести блог, або для тих, хто вже його веде певний час, але не отримує результати. І перша порада буде про те, щоб ви не починали ведення блогу зі створення контенту. Це така досить розповсюджена помилка, коли людина приймає рішення вести блог, і перше, що вона починає робити, це йти знімати рілси, робити фотографії і постити це все в Інстаграм. Почніть з аналізу. Аналізу того, про що ви хочете говорити, чому саме ці теми ви хочете розкривати, які сюжетні лінії будуть у вашому блозі, для кого ви хочете вести цей блог, що ви хочете дати своїй аудиторії, окрім, наприклад, свого продукту, яка місія у вас в блозі і ким ви будете для цих людей. Це така база, ґрунт, фундамент. Якщо цього не зробити, а просто так все, починаю вести блог, іду знімати відосики, то це призведе до того, що ви почнете робити контент про все і ні про що, і в блозі буде хаос. Вибачте <laughs> за звуки на фоні, це хропить моя собачка Маруська. Так от, коли ви будете створювати контент от просто з повітря, не розуміючи, на якій основі він базується, це не зможе тривати довго. І рано чи пізно контент понесе не в те поле. І він буде просто хаотичним і незрозумілим для аудиторії. Ось про вибудову системи в блозі, про три рівні роботи з блогом ми якраз говоримо на моєму семінарі «Блог як стиль життя». Якщо ви на ньому не були, я вам дуже раджу приєднатися. Це чотириденний семінар. Всі деталі про це навчання є у цьому хайлайті. Заходьте в мій інстаграм, відкривайте хайлайт і читайте там всі деталі. Я вам дуже раджу на нього прийти, якщо ви хочете вибудувати систему в блозі і діяти в ньому регулярно, без вигорянь і без випадінь.
Тому дуже важливо, щоб ви створили цю основу. Коли вона у вас буде, у вас не буде проблем з тим, що ви будете розпилятися у блозі. Ви завжди будете розуміти, в яких напрямках його розвивати. І це буде значно легше, тому що коли ви починаєте говорити в блозі про все, це значить, що ви говорите ні про що, і нікому це не буде цікаво. Але я думаю, що насправді це не нова для вас порада, тому що важливість стратегії, важливість вибудови фундаменту блогу я у своєму блозі транслюю регулярно. А ось друга порада, вона менш очевидна. Візьміть ось усі недоліки, які ви вважаєте своїми недоліками, і зробіть їх частиною свого блогу. Часто ми, навпаки, намагаємося приховати щось, що у нас не виходить, щось, чого ми не знаємо, щось, що нам у собі не подобається. Але це заздалегідь програшна стратегія, тому що таким чином ми перестаємо виділятися, і для аудиторії ми просто якийсь черговий блогер з успішним успіхом і всім ідеальним, який ніяк, звісно ж, не відгукується, тому що такий персонаж буде пласким. А коли ми відверто говоримо про свої якісь факапи, про те, що нас самих не влаштовує, ми стаємо живими у блозі. Зараз я приведу приклад. Колись, коли я тільки починала, ми жили не в супер-інстаграмній квартирі, і я цього соромилась. Я думала, що якщо люди будуть бачити, що у мене не інстаграмна квартира, вони будуть думати, що я поганий експерт, що ось, ну, якщо я не заробила на класну хату, значить нічого це до мене іти і вчитися у мене, або взагалі просто підписуватись на мене. І мені прям було дуже стрьомно. Але в один момент я вирішила, що, блін, ну ось так зараз я живу, це квартира, в якій я живу, там не яка жахлива квартира була, просто в ній був такий немодний ремонт, знаєте. І я почала про це говорити. Я почала говорити, ось у мене не інстаграмна квартира, але це не заважає мені вести блог, так, мені це не подобається, але маємо, що маємо. Я почала робити контент про те, як вести блог, коли живеш на інстаграмній квартирі, і це просто шалено спрацювало. Саме ці рілси у мене почали найбільше залітати, вони принесли мені аудиторію нову, органічну. І після цього почали інші експерти про це говорити, тому що до цього було прям все так ідеалізовано, інстаграмно, ідеально. І коли ось залетіли на велику аудиторію ці мої публікації, я побачила, що інші експерти також про це почали Говорити. До чого я веду? Якщо ви щось, що ви вважаєте своїм недоліком, не будете приховувати, а зробите це частиною свого блогу, тому що це частина вас, ви нічого не втратите і, скоріш за все, ви здобудете ще більшу лояльність і більшу підтримку, тому що люди не шукають не ідеальності, вони шукають схожість. Якщо раніше, коли тільки популяризувався Інстаграм, всіх приваблювала ця інстаграмна картинка, пам'ятаєте, був такий напрямок популярний флетлей, коли красиві розкладочки там робили, щоб все було естетік, ідеально. Зараз люди вже задовбалися відчувати себе якимись не такими на фоні всієї цієї ідеальності, і вони хочуть знайти живих людей, через яких вони побачать, що з ними все ок. Тому, якщо ми раніше були в ері ідеалізації, зараз ми знаходимося в ері нормалізації. І ось не ховайте те, що ви суб'єктивно вважаєте своїм недоліком і мінусом, тому що для когось це навпаки може бути ваша фішка. У мене є учениця, це був дуже такий класний випадок, вона дуже красива. І я, як ми взагалі з нею <laughs> познайомились? Я побачила її рілс, де вона показує, поки всі роблять ринопластику, я маю отакий розкішний ніс і нічого не хочу змінювати. І у неї носик з такою маленькою аристократичною горбинкою, ну дуже гарний. Вон, це прям родзинка її зовнішності, і я прям їй написала коментар про те, наскільки вона гарна. Після цього коментаря вона прийшла до мене в блог і потім стала моєю ученицею. І це дуже круто, коли людина те, що для когось може бути комплексом, або те, що вона вважала недоліком, може ось так показати і поговорити про це. І у більшості це знайде дуже великий відгук, тому що ваша задача у блозі не бути як всі. Ваша задача у блозі бути собою. А бути собою без якихось своїх фішок, без якихось своїх недоліків – це нереально. Об що тоді зачепитися, грубо кажучи, якщо все ідеально, гладко, і тоді виходить, що ви створюєте такий же образ, як у всіх. Тобто ваш, на вашу думку, суб'єктивну, недолік може стати навпаки вашою фішкою. Тому не ставайте чиїмось клоном. Будьте собою. Це набагато складніше, тому що набагато легше повторити за кимось, сховати якісь свої там загони і все, так, і бути таким рівним, ідеальним. Але це не дає ніякого результату, тому що ця вся одноманітність, Всіх уже задовбала. Третя порада моя буде про те, що не потрібно постійно шукати нові знання і нові інструменти. Тому що вже таке відчуття, що і навчання, і практикування якихось нових навичок стало не інструментом досягнення цілі, а самою метою. Тобто, коли ми навчаємось чисто заради того, щоб відчувати, що ми навчаємось, або здобуваємо там якісь нові інструменти не для того, щоб їх потім застосувати, а чисто для того, щоб ось сам цей процес здобування якогось там нового знання або нового інструменту. І це, знаєте, такий стан вічного студента, коли ти постійно вчишся, але ніколи не застосовуєш ось все на практиці, тому що тобі вічно здається, що цього недостатньо. І з блогінгом це так само працює. Я постійно зустрічаю людей, які вже мають дуже багато знань, але вони їх ніяк не застосовують, тому що думають, що вони ще знають недостатньо. І тому вони знову і знову йдуть за якимись чарівними знаннями і не отримують їх, тому що насправді без практики, що б вам там не сказали на якомусь навчанні, воно не буде працювати. І ось поки ви не почнете робити, воно ну, нічого не дасть результату. Тому після кожного навчання давайте собі час на практику. І ось коли ви вже застосували той інструментарій, який ви отримали, щось там для себе відсіяли, бо конкретно для вас це не працює, щось собі забрали в роботу і вже відпрацювали це на практиці, тільки тоді переходьте до наступного навчання. Інакше ви посієте в собі хаос. Дуже часто буває так, що один експерт каже щось одне, а інший експерт каже щось інше. І насправді думка і того експерта, і того правильна, і робоча. Просто це абсолютно різні стратегії, але вони обидві робочі. Але ви слухаєте ту, слухаєте ту, і або змішуєте їх, через що вони не, не будуть працювати, або ж ви починаєте сумніватися, а що зробити краще те або те. І це ще сильніше підсилює ось цю прокрастинацію, коли ви постійно вчитесь, слухаєте, але нічого не робите. Припиніть. Практика, насправді, це єдине, що має справжню цінність. Жодне знання не має цінності Якщо ви його не застосуєте. Скільки б ви не заплатили за курс, якщо ви тільки послухаєте, ні хріна не зміниться. Серйозно. Четверта порада, яку б я вам хотіла дати, буде про те, щоб ви не боялись просити підтримки у близьких, у знайомих. Насправді є два фактори, через які люди бояться це робити. Перше, вони думають, що всім пофіг і ніхто їх не підтримує. А другий, вони думають, що краще нехай мої подружки, там, друзі, мама, бабуся мене не лайкають, бо вони зіб'ють алгоритми і в блог прийде не та аудиторія. Давайте розберемо кожен. Перший – це про те, що ви думаєте, що всім пофіг. І насправді, якби так може і бути. Людям може бути реально пофіг тема вашого блогу. Ось, наприклад, я там розумію, що е, моя мама, моя свекруха, вони не сильно цікавляться темою ведення блогу, це взагалі не їх парафія. І це ок. Але, але, коли я тільки починала, мені було дуже приємно і важливо, що вони звертають увагу на мої публікації. Якщо у вас в оточенні є люди, з якими у вас класні стосунки, і навіть яким не цікава тема вашого блогу, попросіть їх про підтримку. Це реально важливо, тому що коли ти на початку взагалі бачиш zero, zero лайків, там, це психологічно впливає. Можна тисячу разів казати, мені пофіг на статистику, але дуже мало людей, яким реально пофіг на статистику. Я не кажу там просити про підтримку токсичних подружок, які взагалі чисто із вредності не готові вас підтримати. Я кажу про людей, з якими у вас нормальні відносини. І щодо того, що це може погано вплинути на вашу статистику, на алгоритми, що він почне показувати ваш контент не тим людям. Ні, це не так працює. Умовно, якщо вас лайкне десять людей не вашої цільової аудиторії, через це нічого критичного з блогом не станеться. Це якщо ваш блог залетить, наприклад, кудись на індійську або пакистанську аудиторію і прийде купа іноземномовної аудиторії, з якою ви взагалі не зможете вести діалог, це погано. Якщо вас полайкає ваше найближче коло заради підтримки, то насправді це абсолютно ніяк негативно не вплине на ваш блог, але дасть вам відчуття підтримки. Взагалі, ось ця навичка просити про підтримку, а не думати, що всі люди навколо телепати і самі здогадаються, що вона вам потрібна, це дуже цінна навичка, яка вам буде допомагати в житті і не раз. Тому не соромтесь попросити про підтримку, якщо вона вам потрібна. Це абсолютно нормально і це дійсно допомагає на перших етапах, тому що коли починаєш з нуля і не бачиш віддачі, це дуже важко, і це ось саме той фактор, який дуже скорочує шлях між автором і вигоранням. Підтримка має значення, тому не соромтесь про неї просити. З цього списку я б хотіла виділити дві фундаментальні поради, які я проговорила. Це почати зі створення системи і структури блогу, а вже потім переходити до створення контенту. І порада про те, щоб ви зробили свої страхи і недоліки, на вашу думку, які є недоліками, частиною свого контенту, тому що це реально буде тим, що олюднить ваш блог і допоможе вам вирізнитись серед інших, тому що часто ваші недоліки виявляються вашими фішками, але вам потрібно змінити кут зору на це. Я хочу сказати, що починати завжди важко, завжди страшно, здається, що це нікому не цікаво, здається, що ніхто ніколи не буде дивитись, та кому це потрібно. Якщо чесно, я ось зараз записую відео і думаю, кому це потрібно. Але навіть якщо це потрібно буде хоч одній, там, двом людям, і це відео дасть їм поштовх до дій, це буде вже офігенно. Тому ось іще одна порада з цього випливає: знизьте очікування до кожної окремої одиниці контенту. Ви не зможете постійно робити ідеальні відео. Ви не зможете постійно ідеально виходити на фотках або говорити ідеально. Ви цього просто не зможете робити, тому що всі ми люди, у нас був різний настрій, різні якісь там життєві контексти. Знизьте очікування до кожної окремої одиниці контенту. Щось вийшло не супер класно, щось вийшло офігенно. І в сумі воно все буде добре. Краще запостити декілька нормальних публікацій, ніж одну ідеальну. Серйозно, одна публікація нічого не вирішує. Це лише гвинтик у системі. Тому не намагайтесь кожен з цих гвинтиків ідеально виточити, тому що контент – це, по суті, те, що люди подивились і пішли далі. Вони не знають, як мало бути. Тобто ви ось, буває, щось боїтесь публікувати через те, що воно вийшло не так, як ви хотіли. Але люди не знають, як ви хотіли. Вони не знають, як мало бути. У них немає з чим порівняти. Тому вони побачать ваш варіант і сприймуть його як той, який би і мав бути опублікований. От і все. Не очікуйте, що кожна ваша одиниця контенту буде ідеальною, тому що це нереально. І ось цим очікуванням ви просто відкладаєте, відкладаєте і відкладаєте зростання у блозі. І це стосується, до речі, будь-якої справи. Якщо б, наприклад, умовно, такий абсурдний приклад, дитина Одразу б хотіла не просто піти, а одразу побігти, ніхто б з людей ніколи б не навчився ходити. Тому що спочатку ти стаєш, падаєш, встаєш, падаєш, потім ідеш, хитаєшся, не можеш держатися на ніжках. І вже потім ти набираєшся впевненості, координації і починаєш ходити, бігати, пригати. Це нормально. Чогось не вміти робити – це нормально. Коли не виходить з першого разу, це нормально. І якщо ви публікуєте щось, що не вийшло достатньо класним, на вашу думку, це також нормально. Немає закону, який зобов'язує блогерів публікувати тільки ідеальний контент. Я вам більше скажу, частіше за все, шалені охоплення в мене набирає якраз той контент, над яким я найменше заморочилась. От серйозно. Тому що там якраз і є ось ця щирість, він живий, він справжній. Тому знизьте трішки оці очікування і перестаньте їсти собі мозок чайною ложечкою. Тому що ви маєте повне право публікувати не ідеальний контент. Запам'ятайте це. Я сподіваюся, що вам було корисно це почути, що я вас трішки змотивувала, підштовхнула до дій. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Нагадую, що зовсім скоро починається мій семінар «Блог як стиль життя». Всі деталі про це навчання є в моєму інстаграмі, ось в цьому хайлайті. А я буду дуже вдячна вам за лайк під цим відео, за підписку і, звісно ж, за коментар. Поділіться, будь ласка, яка з перечислених порад була корисною для вас, що ви візьмете собі на замітку і будете робити, або про що б ви хотіли послухати у наступних відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному ролику.